Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент ТІВІ». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найважливіше. Масштабна пожежа на Волині, горіла пилорама. У Кривому Розі знайшли застреленим поліцейського, підозрюють самогубство. Президент Дональд Трамп відреагував на вбивство українки у США. Трагічна звістка сколихнула Волинь. На фронті загинув герой Володимир Олексюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Мужній захисник загинув у бою за батьківщину двадцять другого листопада минулого року в районі населеного пункту Курахове на Донеччині. Його тіло ідентифікували за результатами Д Н К-тесту. У зв'язку з трагічною подією у громаді оголосили триденну жалобу. Трагічна звістка вкотре сколихнула і Ковельщину. Після проведення Д Н К-експертизи підтверджено загибель уродженця села Буцинь, жителя міста Ковель Василя Тарасюка, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Відважний захисник трагічно загинув двадцять третього липня минулого року в районі населеного пункту Прогрес Покровського району Донеччини. Турійська громада також у жалобі. У лікарні помер військовослужбовець Юрій Дарчик, мешканець селища Турійськ. Про це повідомили у Фейсбуці селищної ради. Чоловік боронив Україну ще з часів АТО, мобілізований до лав Зе Ес У у травні дві тисячі двадцять другого. Та, на превеликий жаль, захисник отримав поранення, внаслідок чого втратив зір, а вже восьмого вересня цьогоріч помер у лікарні. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблих героїв. Сумно й скорботно було на Волині сьомого вересня. Мешканці Устилузької громади на колінах зі сльозами на очах проводжали свого земляка Володимира Калитюка, якому тепер назавжди тридцять сім років. Без батька залишилися п'ятеро дітей, без сина матір. Як повідомили в Устилузькій громаді, восьмого вересня минулого року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Водяне Волноваського району Донеччини, герой загинув. Майже рік він вважався зниклим безвісти. Віддати останню шану герою прийшли рідні, друзі, знайомі та усі небайдужі. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблого воїна, честь та шана герою. У Луцьку тринадцятирічний хлопець випав з вікна власної квартири на четвертому поверсі. Інформацію про цей інцидент підтвердили у поліції журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ». За попередньою інформацією, це сталося через необережність. Дитину у тяжкому стані шпиталізували до реанімації. Медики діагностували у нього кататравму. Наразі хлопець перебуває під наглядом лікарів. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події.
У Ковелі тринадцятирічна дівчинка на квадроциклі влетіла в дерево. Як зазначили у поліції, це трапилося сьомого вересня. Школярка без дозволу сіла за кермо квадроцикла, разом із нею була її неповнолітня подруга. Під час руху дівчина не врахувала дорожньої обстановки, з'їхала у кювет та врізалася в дерево. Внаслідок аварії пасажирка не постраждала, натомість водійка отримала травми та перелом, її доправили до лікарні. Нині ж правоохоронці з'ясовують усі обставини події. На Волині горіла пилорама. Пожежа сталася у селі Брониця Камінь-Каширського району сьомого вересня по обіді. На відео, яке поширили місцеві жителі, видно, що полум'я охопило значну площу.
Пожежа виникла вдень, а повідомлення до служби сто один надійшло о тринадцятій десять. Пошкоджені палетна дошка, якісь конструктивні елементи цього складу.
Як повідомили в Де Ес Ен Ес області, постраждалих немає. Нині ж встановлюються причини займання. Тепер переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Один із об'єктів теплової генерації у Київській області опинився під масованим російським обстрілом. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла й тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи, наголосили у відомстві. Нині рятувальники та енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Під ударом була й Дніпропетровщина. Очільник області Сергій Лисак повідомив, що у кількох громадах спалахнули пожежі. Зокрема, зайнялася адмінбудівля, господарські споруди та літня кухня, пошкоджений приватний будинок. Агресор цілив артилерією та еф пі ві-дронами, загалом четверо потерпілих. У Києві чоловік завдав численних ножових поранень своєму знайомому через борг. У поліції столиці повідомили, що інформація про це надійшла від місцевої мешканки. Її чоловік поїхав з дому на автомобілі та перестав виходити на зв'язок. У ході розшукових заходів поліцейські встановили маршрут зниклого та виявили його автівку на одній із вулиць в Оболонському районі. У подальшому правоохоронці з'ясували, що розшукуваний зустрівся зі знайомим, якому заборгував значну суму, та зайшов до його квартири, де між чоловіками виник конфлікт через відмову боржника вчасно повернути гроші. Під час сварки господар оселі схопив ніж та наніс чоловіку численні удари в груди та живіт. Потерпілого у тяжкому стані госпіталізували, а нападника затримали. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. У Кривому Розі двадцятип'ятирічний правоохоронець застрелився з табельної зброї у службовому авто біля одного з кладовищ Кривого Рогу. У поліції Дніпропетровщини телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили цю інформацію. За даними джерел місцевого телеграм-каналу, оперуповноважений кримінальної поліції Криворізького районного управління вранці мав здати зброю після чергування. Коли цього не сталося, кинулися на пошуки. Нині на місці працюють відповідні служби. Перекритий заїзд до цвинтаря. Причини з'ясовують правоохоронці.
На Рівненщині сталася страшна аварія. Зіткнулися таксі та мотоцикл. Загинув водій двоколісного. Як повідомили в поліції області, Д Т П сталося сьомого вересня у селі Дермань Перша. Рівнянин виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із мотоциклом «Ліфан» під керуванням двадцятирічного жителя села Буща. Медики намагалися врятувати життя парубка, однак після проведення реанімаційних заходів констатували його смерть. Водій маршрутного таксі був тверезий. Він пояснив поліцейським, що порушив правила, бо об'їжджав яму. Нині з'ясовують усі обставини. У Житомирі завершили розслідування щодо лікарки-невролога, яка вимагала гроші від пацієнтів за швидке оформлення інвалідності. Встановлено, що з березня дві тисячі двадцять п'ятого року медикиня систематично отримувала хабарі від пацієнтів, які проходили обстеження для оформлення інвалідності. Залежно від віку, статі та попередніх висновків, вона обіцяла пришвидшити бюрократичні процедури. За свої послуги вимагала до шестисот доларів США з людини. А жінці загрожує позбавлення волі на строк до десяти років. Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці. Тож до новин світу. Президент США Дональд Трамп відреагував на вбивство українки Ірини Заруцької. Він пообіцяв ознайомитися з матеріалами справи. Про це повідомляє Fox News. Репортер запитав очільника штатів про жахливе відео, на якому видно останні хвилини життя двадцятитрьохрічної українки Ірини Заруцької. Біженку з України зарізали у легкорейковому транспорті США. «Жахливо, я про це не чув, коли це сталося», – перепитав американський президент. Як уточнив для Трампа журналіст, вбивство сталося ще у серпні. Але відео з'явилося у публічному доступі лише зараз. Я перегляну відео і дізнаюся всі деталі до завтрашнього ранку, пообіцяв президент Штатів. Нагадаємо, раніше мережу сколихнули моторошні новини про жорстоке вбивство українки у США. Так, дівчину, яка втекла від війни, двадцять другого серпня зарізали у громадському транспорті. Нападника вдалося затримати. У Єрусалимі сталася стрілянина, внаслідок чого п'ятеро людей загинули, а щонайменше одинадцятеро були поранені. Про це повідомили у поліції Ізраїлю. Відомо, що двоє терористів відкрили вогонь по людях, які перебували на автобусній зупинці. Постраждалих із вогнепальними пораненнями та травмами від розбитого скла шпиталізували до місцевих лікарень. Зазначається, що двох терористів нейтралізовано невдовзі після початку стрілянини. За даними влади, напад здійснили двоє палестинців, усі обставини з'ясовують. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.